А ми продовжуємо чистити диван і килим засобом з DM і з пристроєм, який ми взяли в оренду в DM. Ось наше до. Так, вигляд не дуже прикольний, але ми зараз це все почистимо. І на відео видно набагато більше забруднень, ніж воно є в житті. Отже, починаємо нашу роботу. Суть цього пристрою в тому, що ви наливаєте водичку, розводите засіб і потім розбризкуєте цю водичку з засобом по поверхні, килим або диван в нашому випадку. І потім наступною йде наступна щіточка, яка витягує воду з засобом і таким чином чистить ваш диван. Вода, ну, не дуже прикольно, стає грязна майже одразу. І вона такою залишається достатньо довго. Ми достатньо багато чистили, і вода була майже постійно брудна. Ось так видно навіть, як в щіточці бурлить вода. Але ми не здаємось, ми чистимо, ось так воно шумить. Прикольно, правда? Ось цей пристрій ми взяли в DM разом з покупкою засобу, і в нас взяли за оренду пристрою 200 євро, які нам потім повернули після того, як ми їм повернули ж цей пристрій. Ось так це все виглядає. Потім на ніч ми залишили що диван, що килим висихати. Нелегка це робота, якщо чесно вам сказати, то треба багато зусиль прикласти. Таку воду ми зливали. І ось наш результат! Чистий диван, красивий диван, ми щасливі.